Всім привіт! Нарешті, після великої зливи ми виїхали молотити пшеницю. Давно не виходив, як то кажуть, на зв'язок, а тут вирішив зняти відео для себе та й для людей в пам'ять, в архів на канал про уборку пшенички. Про цю пшеничку я розказував, я за неї переживав. Вона посіяна після євролайтнінгового соняха. От. Тому вже всі ведучи вже цю тему до кінця, вирішив і уборочку засняти. Не знімав, убирали раніше ячмінь озимий, не засняв, тому що, ну, не було, скажімо, часу на це, тому що потрібно було швидко, були замовлення ще на косовицю ячменя, потрібно було швидко збирати. Убрали свій озимий ячмінь, слава Богу, встигли до дождів і убрали ще полеглу пшеничку. Там небагато, 9 гектарів убрали. От, дуже, дуже важко убирали, довго, але убрали, і слава Богу, що встигли до дождів. От і після дощів виїхали сюди попробувати. Їздив я сюди 2 дні підряд, міряв вологу. Така ситуація, що, ну, раніше третьої години волога не опускалася нижче 14,5. Ну, волога не опускалась. Взагалі була там 15-16. Сьогодні приїхав, поміряв, то там виходить, внизу волога була 12, посередині 14 і ближче сюди, де я тут стою, тут до краю, взагалі була 17 волога. Ну, вирішили виїхати, кинуть кружок, попробувати, що воно в бункері буде робитися. І перший бункер була волога 13,9. Батя вже повіз. Це ось набив вторий бункер, обійшов другий раз круг. Тут у нас масив 9 гектарів. Зараз попробуємо разом з вами в онлайні поміряти вологу. Повні бункери не набиваємо, бо тут у нашого Мойсея бункер здоровий, виходить 7. Взагалі, яка натура пшениці? 7, 7 з лишком тонн. Прицепчиком возимо, трактором, ну, желательно до 6 тонн більше не брати, тому набиваю неповний бункер. В минулому році десь так само набивали, то це виходило, ну, там близько 5,5 тонн. Ну, ми вважаємо 5,5, може, десь трохи більше виходить, чим 5,5, чим 5,5. Ну, то вже, як то кажуть, бонус. Так, зараз набрав пшенички.
Зараз будемо онлайн міряти вологу, що вона нам покаже. Так, є таке. А ну-ка. Ще трошки крутнуть треба. Так. Так, ну от. Якщо видно, 13,6 волога зараз становить пшенички. Це дуже добре. Завозимо в склад. Пшеничка, ну, я не знаю, як на ваш погляд. Ну, пшеничка, це в нас Альма. Така пшеничка. Чим мені подобається ще цей комбайн, що він реально дуже чисто збирає зерно, наче як після віялки. Є де-не-де бита, але ця пшениця, ну, така м'яка, що я вже й обороти барабана убрав, як наче ячмінь косю. От, а воно все одно попадається, що є вдарене. Але я думаю, що це не критично. Взагалі, думаю, що не критично. Так, збираємо Мойсейчиком 72-76. Зараз спустюсь, покажу. А як би тут акуратно злізти, покажу. Оце в нас фон пшениці зверху. Зараз підемо в рядки. Правда, з цього краю вона видалась трішки. Ой, трішки гірша. От. Ну, далеко заходити не буду. Ну, маємо такі от колосочки. Вона дуже легко вимолачується. Буквально, ну, тільки ось трішки і вже зернятко ось в руці. Дуже легко вимолачується. Жатка у нас рідна Моїсеївська 7,6. З лентами. Дуже класно вона, звісно, забирає. Ну, я вважаю, що це одна із найкращих розробок жаток для збирання зернових. Ну, в принципі, урожайність я напишу в описі, і вона буде ж, як завжди, неточною, тому що точно узнаємо тоді, коли будемо продавати, посчитаємо, точний вес узнаємо. Ну, наразі виходить, що ми зробили два круга. Оце я звідтіля починав від дерев оцих, від кущів. Два круга ми зробили. І оце ж прокосив від дерев сюди. І виходить, у нас це десь близько 11 тонн ми накосили.
Хлопці воно на кейсі теж заїхали, края обійшли, ждуть машину. Ну, у нас отак потихеньку починають виїжджати на пшеничку люди, пробувати. І це після третьої години дня. А раніше, ну, раніше геть не виходить, тому що волога, ну, близько до критичної, скажімо так. Не хочеться, бо залажуємо в склад, не хочеться сире залажувати з одної сторони. З іншої ж сторони, знову на вівторок, це у нас сьогодні неділя, на вівторок стоять опади. Будуть, не будуть, не знаємо. Ну, потрібно, я думаю, що потрібно вибирати. Дуже великий дощ був, слід, звісно, маємо, ну, гарний такий, гарно комбайн провалюється. Ну, буде видно, як піде пахота. Після дощів завжди воно отак. Маємо те, що маємо. Такі канавки комбайн залишає непогані. Зріз роблю не дуже низько гризу, бо жатка автокоректора немає. От. Отакий у нас красунчик. Старенький, але справу свою робить і робить, я вам скажу, що непогано. Не, скажімо так, недооцінені ці комбайни у нас в Україні. Отакий у нас масив, отака пшеничка. Нагадаю по цій пшеничці, що тут сіялося 150 кг на гектар. Канадська пшениця Альма. Сіялась обичною СЗшкою після соняшника, після Євролайту. Вносилось 120 кг азотних добрив польських по весні, сіялось без добрив. Є подгончик у нас уже. Це ще одна причина того, що ну, потрібно збирати. Бо якщо ще задощить, потім ще будемо мучитися із подгончиком. Ну, такі от справи. Далі, я думаю, тут дискувати ми, ну, не планую дискувати. Планую більше всього, що побризкати 2,4D, амброзію забрати. І хай стоїть до пахоти, будемо запахувати стерню. Дискувати не збираюсь, так як, ну, моя думка, що дисковка дуже сушить ґрунт, потім, якщо недостатньо опадів, потім ми отримаємо те, що, по-перше, будуть вивалюватися, як в народі кажуть, чемодани.
А по-друге, буде дуже важко пахати. Будуть проблеми, буде вилазити плуг. Ну, це вже провірено не один рік. В минулому році я пахав рано, влітку пахав після опадів. Потім довелося один масив навіть культивувати осінню, але я не шкодую. <clears throat> Бо наразі сонях там стоїть чистий, без проблем. Тому, ну, як по моїй практиці, то я вважаю, що потрібно не дискувати, а запахувати. Звісно, це не для ноутільщиків. Ноутільщики зараз скажуть, що ти морозиш, який плуг. Треба сіяти прямим посівом, треба, треба, треба. Але ж для ноутіла потрібно ще дуже багато всяких нюансів, які треба робити. Тому наразі працюємо по класиці. Все. У мене, в принципі, по полю все. В описі, як закінчимо, буду вилажувати в описі приблизно врожайність напишу. Всім гарних врожаїв. Слава Україні і слава нашим героям, які дають можливість нам збирати наш врожай. На все добре.